Запоріжжя отримало нову техніку для комунальних підприємств від американської агенції U S A I D. Екскаватор та навантажувач призначені для ремонту та утримання доріг. Вартість кожної машини близько трьох мільйонів гривень. Якщо такі екскаватори вже використовуються ка пе «ЕЛУАШ» для навантажування різних матеріалів та демонтажу покриття, то телескопічна техніка з'явилась на підприємстві вперше. Вона дозволить піднімати вантажі на висоту до п'яти метрів. В комплекті обладнання на цю машину були лише вила, тож комунальники планують придбати ківш для більш повноцінного використання.
Навантажувач можна використовувати для погрузки, розгрузки бордюрного каменю, великих палет е, тяжких. Е, Також це дозволяє, телескопічний навантажувач дозволяє переставляти на великі відстані. Тобто, якщо немає можливості під'їзду спецтехніки до якогось определеного там точки, то телескопічний м, дає змогу перес, ну, перемістити на, велике, на велику відстань, а також висоту.
Американська агенція U S A I D – це вже стали наші надійні партнери. І сьогодні є вже нова їхня м, така направлення – це зміцнення довіри громадської е, саме е, для допомоги е, громадам е, України. І от саме в рамках е, цієї програми ми отримали е, техніку для наших комунальних підприємств. Е, Це як би перший крок. Далі ми будемо теж працювати в цьому напрямку і сподіваюся, що багато ще наших комунальних підприємств отримують е, цю техніку.